Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про Power Bank Nitecore NB Plus 10000. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Power Bank NB Plus представляє собою продовження лінійки. Попередня модель була NB Air. Цей же Power Bank відрізняється більшою ємністю та наявністю двох портів для зарядки. Також в комплекті з павербанком тепер маємо кабель USB-A USB-C. Power Bank NB Plus має особливості: невеличку вагу 155 грамів та клас вологозахисту IPX-7. Розміри павербанку складають 122 мм довжина, ширина 59,6 мм, а товщина всього-навсього 11,7 мм. Конструкція павербанку представляє собою раму з полікарбонату з бічними панелями з вуглецевого волокна. В торці павербанку розташовано два порти USB-A та USB-C. USB-C використовується як для віддавання потужності, так і для заряджання павербанку. Чотирьохсегментний індикатор заряду та сенсорна кнопка індикації заряду. На зворотній стороні павербанку нанесені характеристики та серійний номер. Заявлена ємність 10 тисяч mAh відповідає такій для напруги 3,7 вольти. Для напруги 5 вольт і струму розрядки зарядки 3 А заявлена ємність 5700 mAh. В принципі, вона відповідає реальності. Від такого павербанка мені вдалося зарядити телефон півтора рази десь в середньому. Зарядка самого павербанка від блока живлення займає близько 3 годин напругою 9 вольт.
Power Bank Nitecore NB Plus 10 000 mAh. Пробуємо його розрядити, зарядивши телефон. Підключили USB-тестер, скинули вимірювач ємності і бачимо, що наразі він заряджається напругою 6 вольт та 1,4 А і потужність майже 9 Вт. Взяли інший кабель і бачимо ту саму картину. Заряджання йде по протоколу Power Delivery 2.0 і напруга 5 вольт, 1,5 А і потужність вже майже 8 Вт. Тестуємо наявні протоколи в павербанку. Бачимо Power Delivery, всі заявлені напруги від 5 до 12 вольт, максимальна потужність 22 Вт і Quick Charge 3.0 присутні. Також присутні Power Delivery 3.0. Проводимо такий самий тест для порту USB-A. До цього був USB-C. Бачимо, що USB-A також може видавати 5, 9, 12 вольт і має Quick Charge 3.0.
Бачимо, процес заряджання змінився на напругу 9 вольт та 1,5 ампери. Power Delivery 3.0, максимальна потужність, яку видавав порт, була близько номінальної 17 Вт. З особливостей, які було помічено, в телефоні виставлена функція запобігання надмірному заряджанню, відповідно, при доходженні до 80% заряджання припиняється. В цей момент Powerbank почав видавати такі пищащі звуки, наче там, ну, грубо кажучи, клацає реле або свистить дросель. Після перепідключення USB-мультиметра ці моменти припинилися і заряджання почалося вже нормальними струмами. Подивимося, що буде по завершенні заряджання до 100%. Телефон зарядився. Powerbank видає мінімальний струм, не знаю, чи буде чутно. Ну, в общем, коли Powerbank завершує заряджання, коли струм спадає до нуля, з'являється якийсь такий шум, наче от шум в мікрофоні, таке шурхотіння начебто. Потім воно зникає. Powerbank розрядився, півтора рази зарядив смартфон. Індикатор заряду блимає блакитним. Зарядка не активується. Ставимо на зарядку від блока живлення. Отже, підключили блок живлення. Powerbank зарядив телефон на ємність 3800 mAh. Максимальна потужність була 17 Вт. І наразі почалося заряджання протоколу Power Delivery 3.0 від блоку живлення. Скидаємо наш лічильник ємності і дивимося, скільки себе прийме Powerbank. Заряджання павербанку було завершено, зайняло близько 3 годин, залита ємність 5000 mAh при напрузі 9 вольт.
Якщо порівнювати між собою Powerbank NB Air та NB PLUS, то, як на мене, краще обирати модель NB PLUS. По-перше, різниця в розмірах не така велика, а ємність більше в два рази. По-друге, маємо два порти, відповідно USB-A та USB-C. Відповідно, можна менше переживати, що в нас не буде потрібного кабеля для заряджання. По характеристиках павербанки плюс-мінус схожі, по напругах вони також плюс-мінус схожі. По якості збірки, чесно, мені трішки більше сподобався NB Air. У нього цей перехід між пластиком та вуглецевою панеллю значно більш зглажений, в той час як у NB Plus відчувається така невеличка сходинка. Причому це на всіх з'єднаннях з обох сторін. По заявлених характеристиках обидва павербанки NB Air та NB Plus видають 22,5 Вт і напруги до 12 вольт.
Відповідно, як на мене, ну, принаймні мені так здається, всередині павербанків однакові модулі перетворення напруги і різниця лише в самому модулі батареї та корпус, відповідно. Ось така різниця в цих двох павербанків. Крупним планом якість підгонки панелей в NB Air та NB+. Відповідно, це пояснює, чому ми відчуваємо ці от невеличкі сходинки на переході матеріалів. Якщо ж порівнювати NB Air та модель Carbo 10000, маємо приблизно однакові розміри. Навіть можна сказати, що Carbo 10000 трішки більше, і він має трішки відмінності по керуванню. NB Plus має лише, грубо кажучи, один режим заряджання всіх гаджетів, в той час як Carbo 10000, ось він зверху, він має режим низькострумової зарядки для гаджетів типу навушників, смарт-годинників і тому подібних, коли нам не потрібні високі струми на виході порту. NB Plus цього немає. Але слід зазначити, що в принципі пристрій сам дає команду на павербанк, який струм та напругу йому віддавати. Відповідно, для брендових виробів це не повинно бути проблемою і не обов'язково шукати павербанк з таким режимом. Обидва павербанки мають приблизно схожу конструкцію, або пластик, або вуглець, зовнішня оболонка і всередині акумулятор. Carbo 10000 трішки більше, ну я думаю, це пов'язано з будовою корпусу. По електричних характеристиках Carbo 10000 такий самий, але слід зазначити цікавий момент. Carbo 10000 заявлено, що його номінальна потужність 6400 мАч при напрузі 5 вольт 1 А. В той час як NB Plus має меншу 5600, але при напрузі 5 вольт і 3 ампери. Як на мене, дуже дивно, що виробник заявляє один і той самий параметр для різних, грубо кажучи, електричних параметрів заміру струмів, якими буде розряджатись павербанк. З особливостей павербанків Nitecore, які слід відмітити, це наявність в них невеличкого саморозряду, або досить величкого, як на це подивитись. Якщо павербанк у вас лежить 2-3 тижні або навіть місяць, він точно втратить близько 25% свого зарядку. Ось такий невеличкий павербанк Nitecore NB Plus 10 тисяч мАч наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Що можу сказати про цей павербанк? Він мені сподобався, в першу чергу своєю компактністю та наявністю двох портів на вихід. Компактні розміри, стабільні електричні параметри, плюс можливість зарядити телефон півтора рази або підключити якийсь інший gadget, наприклад, фотоапарат через фейкову батарейку, так би мовити, або заряджати якийсь годинник, ліхтарик і тому подібне. Якість побудови збірки корпусу гарна, але трішки гірше в порівнянні з NB Air. Все ж таки, оці невеличкі уступчики Я думаю, буде чутно, як ніготь чіпляється за них. Трішки викликають питання, бо в попередній моделі їх взагалі не було відчутно. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!